Добрий день, дорогі семикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – об'єкти електронних таблиць. Аркуш, клітинка, діапазон клітинок. Основним об'єктом опрацювання табличного процесора є електронна книга, яка за замовчуванням має ім'я «Книга 1». Користувач може змінити ім'я книги під час її збереження у файлі. Книга складається з аркушів. За замовчуванням ім'я першого – аркуш 1, яке вказується на ярлику аркуша. Для того, щоб додати аркуш, потрібно натиснути на оцей плюсик, і у вас з'явиться ще один аркуш. Електронна таблиця може складатись з декількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки і стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Стовпець і рядок. І на перетині є клітинка. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка 1 та стовпця А, має адресу А1. <clears throat> Адреса клітинки записується поруч зліва зверху. Діапазон клітинок – це сукупність клітинок, яка міститься на перетині одного чи декількох стовпців рядків. Виділити діапазон клітинок можна протягуванням при натисненні лівої клавіші миші від однієї кутової клітинки діапазону до протилежної. Щоб записати такий діапазон, треба вказати адреси лівої верхньої та правої нижньої клітинок, які розділяються двокрапкою. Наприклад, оцей діапазон клітинок має своє ім'я А1, Д4. Наприклад, на рисунку зафарбовано такі діапазони клітинок А3, А7. Зверніть увагу на те, що між ними є двокрапочка. Б11, Е11. Це у нас діапазон червоного кольору. С2, G9. Це діапазон зеленого кольору.
Рядок і стовпець також є діапазонами. Наприклад, адресою діапазону клітинок, до якого входять усі клітинки 10-го рядка, є 10, 10, а адресою діапазону клітинок, до якого входять усі клітинки стовпця B, є B, B. Відповідно, від 6 до 9 до 8 адреса діапазону клітинок, що включає всі клітинки рядків з номерами 6, 7, 8. А HL – це адреса діапазону клітинок, до якого входять усі клітинки стовпців H, I, J, K, L. Об'єкти табличного процесора та їх властивості. Кожен об'єкт табличного процесора має свої властивості. Об'єкт електронна книга має такі властивості: ім'я, кількість аркушів, порядок розміщення аркушів, наявність окремих аркушів з діаграмами та інші. Аркуш має такі властивості: ім'я, кількість розміщених об'єктів та їх вид, колір ярлика та інше. Електронна таблиця – загальна кількість рядків, стовпців і клітинок, кількість рядків, стовпців і клітинок, що містять дані та інше. Рядок – номер, висота, кількість заповнених даними клітинок та інше. Об'єкт стовпець має такі властивості: номер, ширина, кількість заповнених даними клітинок та інше. Клітинка має такі властивості: адреса, вміст, тип даних у клітинці, межі, заливка та інші. Діапазон клітинок має такі властивості: адреса, ім'я, кількість клітинок та інше. Операції створення нової книги, відкриття раніше створеної книги, збереження книги здійснюються в Excel аналогічно до цих самих операцій у програмах Word або PowerPoint. Стандартним типом файлу в Excel є тип «Книга Excel», а стандартним розширенням імені файлу є XLSX або XLS. У нижній частині робочого поля розміщені вкладки з назвами аркушів, за допомогою яких можна переходити від одного аркуша до іншого, та кнопки, за допомогою яких можна відображати вкладки аркушів, якщо не всі вони можуть розміститись у відведеній області для відображення на екрані.
Заповніть схему назвами властивостей указаних об'єктів табличного процесора. Використайте для цього слова підказки. І так, отут є у нас слова підказки. Книга має які властивості? Згадуємо: ім'я, кількість аркушів. Аркуш має які властивості? Ім'я, колір ярлика, клітинка, адреса, вирівнювання, колір заливки і шрифт. Назвіть адреси клітинки за номером стовпця і рядка. Номер стовпця і номер рядка. Не забуваємо, що адреса клітинки складається з номера стовпця і номера рядка. Спочатку записується номер стовпця, тобто адреса клітинки буде така. Наступне, так, B34. Наступне К25. Підкресліть правильно записані адреси клітинок. Для неправильних адрес укажіть, яку помилку допущено. Я вас дуже прошу, натисніть на паузу, зробіть це самостійно, а потім перевірте. І так, правильно записані адреси. Чому інші неправильні? B7 неправильна, тому що невірний алфавіт. Тільки латинський алфавіт може бути. 67S. Спочатку має стояти буква стовпця. S3D5. Зайві буква рядка та номер стовпця. Далі L 2 мільйони, максимальне число рядків 1 048 576. В бракує номера стовпця. Назвіть адреси зафарбованих клітинок. Укажіть адресу поточної клітинки. Адреса виділених клітинок А3, С5, Е10, а поточної клітинки Е3.
Назвіть адреси виділених діапазонів. Запишіть адресу поточної клітинки. Не забуваємо, що поточна клітинка – це виділена клітинка. І так, адреси діапазонів. Натисніть на паузу, запишіть і потім перевірте. Сподіваюся, що всі записали. Перевіряємо. Перший діапазон, другий діапазон, третій діапазон, четвертий. І поточна клітинка. Позначте значок, який відповідає файлам з розширенням імені XLSX. Сподіваюся, що всі впізнали, що це є табличний процесор. Дякую за увагу. Сподіваюся, що все було зрозумілим. До побачення.